Вітаю, шановні батьки та любі малята! Сьогодні пропоную намалювати квіти найпростішим і найцікавішим нетрадиційним способом, а саме за допомогою звичайного пакетика. Що нам потрібно, дітки, для роботи? Це гуашеві фарби або акварельні, пензлики, скляночка з водичкою, серветочка, палочка та пакетик. Чикова вправа квіточки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Молодці малята! Візьмемо пакетик, зав'яжемо куточку вузлик. Вивернемо його таким чином, щоб пакетик надувся. Пензликом наносимо фарбу і притискаємо на аркуш паперу. Повторимо декілька разів різними кольорами. Малюємо стеблинки та травичку. Ватною палочкою намалюємо квіточкам серединки.
Кінчиком пензлика чорною фарбою промалюємо тичиночки квіточкам. Роботу з нетрадиційного малювання ми закінчили. Бажаю вам творчого успіху!